Свято Василя. 14 січня припадає свято Василя, який вважається покровителем землеробства. На Старий Новий рік Василя, окрім служби в церкві, традиційно зранку ходили посівати посівальники хлопчики, обсіваючи зерном оселі родичів, сусідів, знайомих. Посівальниками мають бути хлопчики, оскільки існує повір'я, що першим на Новий рік мав зайти в хату чоловік, щоб все було добре і в родині, і в господаря. Посівали зерном, в основному житом та пшеницею. Першому засівальнику, як правило, приділялась особлива увага, тому зранку хлопці намагалися встати якомога раніше, щоб бути першим. Крім того, що хлопчики посівали зерном, вони ще обов'язково говорили віршики, засівалки. Ось деякі з них, послухайте. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям, сієм, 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 засіваєм, повнися, земле, врожаєм, нехай вам уродить жито, щоб було краще жити. Сієм, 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 засіваєм, повнися, земле, врожаєм, нехай золота пшениця колосом колоситься. Сієм, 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 засіваєм, повнися, земле, врожаєм. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було у вас і в стіжку, і в мішку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці і в колисці. Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю у вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з Новим роком!